Любі друзі, доброго дня! Сьогодні дванадцяте липня і а, я буду робити дуже швидесенький огляд, тому що в мене розряджається батарея на телефоні. Зарядити немає де, тому що дають електрику на дві годинки, і за ці дві годинки я намагаюсь полити поскорше і зробити корисних більше справ, і забуваю взагалі про телефон. Бідні пекуться рози, троянди. Зараз швиденько подивимося, що в мене з виноградником. Таке буйство прищепи жирує. Бачу, що жирує, треба її підв'язувати. Отакий величезний, отакий величезний в мене Юпітер в цьому році. Подивіться, які ягідки Юпітера. Ну, просто бомбезні. Подивіться, які. Оце гронка, бачите, оце є що тримати на долоні. Отакий вже Юпітер наливається. Так, швиденько дивимося, що в нас далі. Міжторіччя був уражений дуже сильно оїдіумом, але вже зараз я бачу все дуже добре, тому що я пройшлась по ньому дуже хорошими препаратами від оїдіуму. Це було Flexity. Ось, бачите, такий був оїдіум. Ось, бачите, чорненьке залишилося. І ось чорненьке, бачите, залишилося. Але більше його немає. Тобто ураження таке було, але зупинили. Це в нас було обробітка Flexity та Сигнал. Сигнал – це боскаліт, карбоксамід з потужним від оїдіуму системним препаратом. Так, що хочу ще вам показати. Значить, тут обробітки не було, тому що це ранній, це гурман ранній, він виглядає більш-менш нормально. Зараз я покажу вам, що в мене в страшенному стані просто. Так, ну ось так пробіжимося, оце супер. Це, е, це цимус, кішмиш цимус. Бачите, який? Це він трошки побитий був. Тут косили і побитий трошки косою, ошмьотками. Та що ж ти, муха, так дістала? І це, подивіться, який кошмар. Це вальок. Він тут на сонці просто запікся, запікся страшенно. Ну нічого, буде прорідження грони. Будемо це все винімати трошки пізніше, тому що ще обіцяють, ще в найближчі дні, ще буде плюс тридцять сім, тридцять вісім, сорок. Це буде щось страшне і сумне. Боже, як страждають наші рослини. Да, подивіться, який кошмар. Да.
Дуже сильне ураження. І от саме вальок. Саме вальок чомусь так, чи то, чи то його особливість така. Ну, весь, от весь кущик, бачите? А, поряд, зараз подивимося, ну, вони засихають, в принципі, оці заізюмлюються ягодки. Так, поряд, от дивіться, поряд сенсація, їй хоч би хни, вона нічого не печеться, їй все добре. Поряд он довгоочікуваний, йому також все шикарно, нічого не печеться. Моя школка. Бачите, вегетуючі саджанці, наскільки швиденько вже розвинулись. Це також був вегетуючий саджанець Сузанна в цьому році я собі зробила, він вже виріс на метр двадцять. Прекрасно, ще там, там дві лози вже йде. А ця школочка підростає. Так, далі. Далі, що ми бачимо? Також от супер-екстра, довгоочікуваний супер-екстра. Подивіться, яка вже така. А, подивіться, яка гарна супер-екстра. Ну, <laughs> вже виглядає дуже достойно. Так, але немає опіку. Анюта гарно себе почуває, немає запечених. А ось, дивіться, які вже грона шикарні. Це, ну, це подарунок на світає. Бачите, який вже. А який гарнюсінький. Не скажу, що в цьому році гарні грона, ні-ні-ні. Такі середні, такі, не дуже. Заклав він чомусь. Ну, під, буду його підгодовувати, може, на наступний рік. О, який геліодор. Також нічого не печеться, все йому гаразд. Вон, подивіться, яка вже прозора, гарна ягода. Шикарна. Тут також Пріма України. Це жіночий е, е, тип квітки, тому він також, вона має проблеми іноді з запиленням. Бачите? Має проблеми іноді. Хоча тут поряд геліодор, кішмиш, але і ось тут ще лускунчик. Ось, подивіться, який страшний байконур. Ось я хочу вам показати, що це вже не перший рік. Ну, це я попікла деланом. Оце такий рябий після делану, після контактнику від мільдю. Більше я цього робити не буду, це була помилка. Отаке рябе тепер попічене, хімічний опік став. Але я хочу вам сказати, що ось, дивіться, також рататуй, я вже не перший рік спостерігаю, він також печеться. Печеться на цьому сонці, йому не можна відкривати, його треба закривати. У мене немає мішечків, шкода, але немає. От.
Отак от розріз ці мої прищепи, такі вже потужні пагони, дай Боже. Що в мене ще тут? А це також вегетуючий саджанець, дві лози. Це ландиш в мене пішов з вегетуючого цьогорічного. Так, тут також, от бачу, печеться. Це в нас така Пріма України. Дивіться, які гарні шари. Подивіться, які вже гарні шари. Також підхватила, бачу, має оїдіум, оїдіум. Ну, їй ще, я думаю, десять днів, може чотирнадцять ще достигати. Вона ще кисла трошки. Ну, як кисла, вона ще тверда, не, не, немає соку. Це Арарат, кішмиш Арарат. Тут також попечений, це в нас Алвіка попечена. Бачите, також страшне і сумне. О, бачите? Так, зараз подивимось ще. Бачите, яка алвіка? Ого. Тут загорошив, звісно, Еверест в цьому році на цьому, цьому о, кущику. Ну, буває, що ж зробиш. Так, це в мене Ламборджині. Бачите, який кішмиш також бачу, є підпечений. Делан не підходить, все, більше не буду його використовувати по гронам ніколи. Це щелкунчик, лускунчик. А, Боже, що твориться з байконуром? Оце, і дивіться, тут зовсім не сонячна сторона, абсолютно не сонячна, він просто жариться. Жариться і все. Це взагалі тут майже тіньочок, він жариться тут біля, біля забору, тут немає такого сильного сонця. Да. От такі особливості, бачите? Боже, які великі, подивіться, які великі вже шари у Пріма України. Так, що ж це за сорт, я не розумію. Подивіться, які шикарні вже грона у ландишу. Дуже гарні, дуже гарні. Але він також печеться, бачите? Також печеться. Шкода. Так, це вже цимус такий великий. Дивіться, які вже ягодки кішмиш цимус. Подивимось, коли він дозріє в цьому році. Мабуть, я думаю, що вже через днів десять можна буде куштувати. Це починає фарбуватись кадрянка. Бачите, це мої прищепи. І дуже сильно Зарослі. Так, це Юпітер знову. Це Юпітер величезний. Подивіться, які, які ягодки Юпітеру. Гарні, прекрасні. І айваз вже починає фарбуватись ось. Вже також починає фарбуватись. Ось айваз, це ранній строк достигання, він також вже починає фарбуватись. Ага, Лівія, бачите, луснула, таки був оїдіум, вона луснула. Угу, бо дощу не було ні грама. І дуже-дуже велике буйство оїдіуму. Угу. Отак от це виглядає. Розкажіть, що у вас, дорогі друзі. Це був такий коротенький обзор, огляд. Зустрінемось ще через тиждень. З вами була Киянки на дачі. Пока-пока. Врожай зібрали. Все таке пахуче, пахуче. Подивіться, які абрикоси. Подивіться, вони різного всі різні, різного смаку, різного сорту. Оці самі смачні, оцей ананасний такий салатовий. А це ен же а дев'ятнадцять, подивіться. Зараз покладу обидві, <laughs> подивіться, це як два яблука. Так. Такі вже в мене персики, помідорки. Бачите, який помідор? Боже, треба його зважити. Це сержант Пеппер такий величезний. І ось його також такий же сержант Пеппер, він ще має дойти. А це вже, це вже Хомстед. Отакий, він вже червоний, знімаю його. Так, це в нас, наскільки я пам'ятаю, це <coughs> джаз. Помідорка джаз. А це Мадрид, Мадрид чи ні? Почекайте, ні, ось це. Це в нас Мадрид еф один, бачите, такий. А це в нас суниця помаранчева. Отакі в мене помідорки вже достигають. Ну і, звісно, УФО три. І кукурузка вже. Ой, біколор, бачите, яка гарнюсінька. І є ще інша мраморна якась. Боже, скільки врожаю! Оце вже буде закриття огірочків. Оце вже буде різні рагушечки, м-м, смаколики. Головне, щоб холодильник працював, бо електричества, електрики немає.